Як операція ГУР зірвала всі плани окупанта під Харковом. Росіяни планували влаштувати Харкову пекло, захопивши ліс під селом Липці. Місце стратегічне, можна б було поставити артилерію і тримати місто під обстрілами. Але наші хлопці з ГУР за півроку провели просто блискучу операцію. Ліс зачистили, ворога вибили і плани росіян розсипались. ГУР знову доводить свою ефективність. Операція в Липцях не тільки врятувала Харків від обстрілів, але й вдарила по ресурсах і планах ворога. А тепер про північнокорейських солдатів, які, за даними ГУР, тренуються на полігонах у Курщині. Вони проходять як загальну підготовку, так і спеціальну, наприклад, керуванням дронами. Участь військових ка ен де ер може розвиватися за трьома сценаріями. По-перше, їх можуть направити безпосередньо воювати в Україну. По-друге, вони залишаються на Курщині для зміцнення кордону. По-третє, їх триматимуть у резерві, ну якщо ситуація для Росії стане ще складнішою. Зазначається, що над цим процесом працюють три генерали ка ен де ер, і Росія їх ретельно охороняє. Це створює додаткові виклики для України, адже нові сили можуть з'явитися на фронті. Але є й позитивний момент. Сама поява таких союзників для Росії демонструє, наскільки сильно вони потребують підкріплення, і це свідчить про їхні слабкі позиції. Далі новина з того, що зараз на слуху в міжнародній політиці. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Білого дому, заявив, що США не розглядають ідею повернення ядерної зброї в Україні. Тобто американці хоч і допомагають Україні в різних сферах, але в планах на ядерну зброю точно ні. Але чому з'явилась така інтрига? Вона виникла через нещодавнє припущення анонімних джерел в статті газети The New York Times, що, мовляв, Байден міг би вирішити повернути Україні ядерну зброю ще до завершення свого терміну. Та, звісно, такі заяви більше про інсайди та припущення, ніж про конкретні політичні рішення. Тому навіть якщо з'являються такі припущення про можливість повернення ядерної зброї, такі кроки мають дуже велику кількість але. І наостанок, уявіть собі, Ярослава Магучих просто вибила всіх з колії. Тепер вона офіційно найкраща, найкраща легкоатлетка світу. Всі ці перемоги за останній рік – це просто щось неймовірне. Її визнали найкращою легкоатлеткою року за версією World Athletics у категорії спортсменок, які не бігають. І якраз у небі, а точніше на висоті, тобто стрибки у висоту. двадцять четвертий рік для Ярослави став просто зірковим. По-перше, олімпійська чемпіонка. Ну це, звісно, найголовніша перемога. По-друге, чемпіонка Європи, та вона перемогла у фіналі Діамантової ліги.
А і найголовніше, світовий рекорд – це два метри десять сантиметрів у стрибках у висоту. Це просто щось неймовірне. А ще вона отримала титул найкращої легкоатлетки Європи. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, вперше за два з половиною роки приїхав до Києва. І знаєте, не просто так. Він заявив, що Німеччина готує для нас новий пакет військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів. Що в пакеті? Ну, по-перше, шоста система П П О «Айріш-Т», те, що рятує наші міста від ракет. По-друге, гелікоптери «Сі Кінг», які, напевно, вже будуть ганятися за дронами або перевозити важливі вантажі. А ще пускові установки для «Петріот» і легендарні «Гепарди». До речі, Шольц разом із Зеленським відвідав Майдан Незалежності, де вони вшанували пам'ять полеглих героїв. І, звісно, інтернет не міг пройти повз. У соцмережах одразу почали жартувати про його валізу. Справа в тому, що Шольц вийшов з поїзда з такою дуже дивною валізою, що там гроші чи ядерка, ніхто не знає. Візит Шольца – це, звичайно, великий плюс, але важливо розуміти, що під-, що підтримка Німеччини не обмежилась лише разовою допомогою. А тепер про Зеленського. У своєму інтерв'ю він визнав, що поки в Україні немає достатньо сил, щоб звільнити всі окуповані території. Але він чітко наголосив, що Україна буде повертати їх дипломатичним шляхом, але для цього, м, а, Україні треба стати достатньо сильним, щоб диктувати свої умови Росії. Це звучить логічно, спочатку треба показати, що Україна здатна дати відсіч, а вже потім сідати за стіл переговорів. Зеленський прямо говорить про те, що потрібно Україні для того, щоб стати сильною. І це сигнал для наших партнерів – допомагайте нам зараз, і тоді дипломатія стане можливою. А ось, наприклад, Енс Столтенберг, колишній генсек НАТО, зробив заяву, яка, скажімо так, змусила багато кого підняти брови. Він сказав, що мир без територіальних втрат для України є нереальним. Мовляв, логічно було б тимчасово поступитися окупованими територіями заради швидкого миру. Але проблема з такими заявами в тому, що Росія тимчасово ніколи нічого не залишає. Вони навіть Берлін після Другої світової намагалися тимчасово собі загарбати. Тому ця пропозиція чистої води ілюзія. А далі для вас дуже цікаві новини від наших улюблених, звичайно, в лапках, партнерів Росії К Н Д Р. Північна Корея передала Москві ракетні установки М дев'ятнадцять дев'яносто один, які стріляють на шістдесят кілометрів. Як це, як не крути, під загрозою опиняються міста типу Харкова, Сум, Запоріжжя, Херсона та інших прифронтових територій.
І це ще не все. За словами представника ГУР Черняка, Росія вже використала близько шістдесяти ракет виробництва ка ен де ер. Ці ракети виготовлені за застарілими технологіями, тому їх точність, ну скажімо так, залишається бажати кращою. Але знаєте, що прикро, їхня неточність не заважає їм бити по цивільних. Якщо вірити даними, даним, Росія отримала від Північної Кореї ще й мільйон артилерійських снарядів. І що найгірше, постачання продовжується. Так звана дружба народів, як вони це називають, активно працює. І дивіться, яка виходить картина. Замість сучасного озброєння Росія вже скотилася до співпраці з країною, яка випускає зброю на рівні вісімдесятих років. Але це не зменшує загрози. Навіть застарілі ракети і снаряди вбивають людей і руйнують наші міста. До прикладу, маємо сумні новини з Тернополя. Цієї ночі Росія знову запустила шахеди, і один із них влучив у багатоповерхівку міста Тернопіля. Довелося евакуювати близько ста осіб. У сусідніх будинках повилітали шибки, постраждала школа і, як завжди, дісталося автівкам. Цього разу пошкоджено двадцять машин. Рятувальники працювали всю ніч. Це ще раз доводить, що атаки шахедів не мають жодної військової мети, тільки спроба залякати і зробити якомога більше шкоди. А ось для вас фото, яке генерує штучний інтелект. Так може виглядати відновлений Маріуполь у майбутньому. Візуалізація просто захоплює меморіальні комплекси, збережені історичні пам'ятки та нові арт-простори. Це місто бачать не лише відбудованим, а й таким, що стане символом надії та стійкості. Важко не задуматись, як швидко могли би, могли б ми це реалізувати, якби не війна. Бо поки Маріуполь залишається під окупацією, усе це здається лише мрією. Але знаєте що? Мрія – це початок великих справ. Така візуалізація не просто показує, що ми не маємо права опускати руки. Маріуполь може стати прикладом того, що відновлення можливе. Я вам дуже дякую за перегляд, тисни лайк, підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні важливі новини.